Всім привіт, 3 декабря, 25 рік. Вчора там закончив за аутригером. Повимивав вчора мойку його. Сьогодні утром прийшов до роботи, думаю, треба поїхати попрацювати. Це пиздець. Чого воно лопнуло, чого воно видавило, чого воно посипалось, я так і не поняв. Може, що бутилка з водою була всередині між ручкою запнуті, видавило со временем, чи це піпець, просто жесть. Я знаю, що воно полукругле, дуже дороге. Да, час от часу не легше.